Сьогоднішній ранок вкотре е, замусив нас запитати, як ти, як справи, чи в тебе все добре. Е, ось цей масована атака, е, ракетна атака на Україну, і я впевнена, нікого з вас не залишила байдужим. І моє співчуття для всіх, хто е, втратив близьких або хто отримав пошкодження, і співчуття, і молитви за вас, і за нас всіх, щоб цього більше не повторялося. Але таке в нас відбувається кожного дня. Кожного дня смерті, кожного дня вбивства, війна. І кожного дня продовжує працювати пропаганда. Знаєте, якось для мене цей ранок, бо я сьогодні вранці почала працювати, і в мене, коли був перерив трошечки, я так е, набрала рідних, друзів, а вони: Тань, ти чула, там звук, там ракети летіли. Я, я нічого цього всього не чула, тому що я в цей момент була зайнята, але потім, як заходиш в інтернет, як зайшла в інтернет, подивилася, почитала, е, ох, мене просто, просто, не знаю, настільки переповнили емоції, нехороші емоції, емоції, знаєте, такої, ну скільки можна, скільки це буде ще продовжуватися. А потім, коли побачила відео священника з Одеської єпархії, Срітенський храм Української православної церкви, як він здійснював кадіння храму і в, і в храм влучила чи ракети, чи обломки ракет, я не знаю точно, не знаю достеменно. Але це зафільмовано на відео, і, слава Богу, священник залишився живий. І потім, коли я побачила, як цю новину розносять інші телеграм-канали, інші медіаресурси, в мене, знаєте, ще більше таке якесь обурення сколихнулося, тому що, знову ж, скільки можна, коли е, злочини стаються, якісь жахливі ситуації стаються з кимось, хто не є е, вірянином Української православної церкви, священником, якщо розрушення стаються не з храмами Української православної церкви, якось більше, більше співчуття для цього. А якщо щось таке, а такого стається багато, саме трапляється з вірянами У П Ц або з нашими храмами, то це несеться в маси, говорять про агресію Р Ф, але при тому не називають, проти кого здійснена ця агресія. Проти вірянина, в даному випадку проти священника Української православної церкви, який чудом залишився живий. Але вам не скажуть медіаресурси про це. Вони розносять в своїх, е, по своїх повістках те, що просто священник, не вказуючи, хто це. Тому що як же ж вони будуть говорити? Московський священник, е, московського священника ледь не вбила московська ракета. Так же ж не будуть говорити, так же ж незвично. Незвично, люди вже не сприймуть такого. Якщо священник, то лише П Ц У або Української греко-католицької церкви, або ще щось. Так вже построїли ЗМІ, і вони по-іншому не можуть грати.
Як же ж протидіяти оцій агресії, отакій нечесності з боку засобів масової інформації? Залишайте коментарі, вкажіть, якщо там не вказано, який це саме священик, скажіть, що це священик Української православної церкви, церкви, в якої є багато прихильників, в якої є багато вірян, в якої є авторитет в суспільстві і яка неодноразово піддається агресії з боку Російської Федерації.